Всіх вітаю! 24 серпня сьогодні, свято в Україні, День Незалежності. І це, знаєте, це не лише якась там дата в календарі, це дійсно символ нашої свободи та волі. На мою думку, найголовніше залишатися всередині, що б не сталося, нормальною людиною, допомагати близьким, знайомим та навіть і незнайомим людям по можливості, донатити на ЗСУ і вірити в себе та свої сили. Так, в цьому відео знаєте, що я хочу розібрати? Ви питали мене так давненько, <clears throat> але я сьогодні реально думаю, так це ж реально сьогодні дата, свято, незалежність, 34 роки незалежності. Треба спитати ваше питання, яке ви ще давним-давно мені ставили, а я про нього забула, а сьогодні вспомнила про наш гімн. Навіть петиція є, щоб змінити гімн. Давайте розглянемо. Значить, давайте так. Там ще і за прапор. Давайте за прапор почнемо. Давайте за прапор. Чи треба змінити Україні прапор? Чи треба змінити карта війни? Або карта відповідає ні. Зараз подивимось. Чи треба Україні змінити прапор? Наприклад, я так не думаю. Давайте, чи треба Україні змінити прапор? Король мечів, дурень, дорога, дурна затея, смерть. Я би сказала ні. Я би сказала ні. Так, до речі, ще ви писали, що є така, пропонують перевернути прапор, нібито, ну, тобто зараз у нас жовтий знизу, да, це пшениця, блакитний зверху, це небо. А це навпаки, знизу блакитний, зверху жовтий. Чи треба ось, ну взагалі ось, якщо перевернути прапор України, да, щоб кольори були навпаки. Що це взагалі? Сім мечів. Ні, не треба цього робити. А що? Ні, не треба. Це якась хитрість, якийсь обман, якась дурість. А хорошо, якщо перевернути прапор, що буде? До чого це може призвести? До страху. Чого? Сильний страх, боротьба, агресія, зміна влади, зміна керівництва. В общем, дивіться, Уход. Уход від України. Це ж буде вже не Україна. Якщо змінити прапор, ось, це буде не Україна. Уход від України. Також уход, оце карта, знаєте чого? Врожаю. Уход від врожаю. В нас пшениця знизу, правильно? Зверху небо. Пшениця – це символ України, це наш врожай, і не тільки пшениця. Зверху у нас блакитне небо, вода, дощ, який дає врожай, уход від врожаю, уход від України. Це якийсь бред, як я от люблю казати, сивої кобили. Чесно, 10 мечів. Ні в коєму случаї, 7 мечів. Хтось оце за прапор. Хто це взагалі, хто перший сказав за прапор? Мені просто цікаво. Хто знає, напишіть. Хто хоче змінити, перевернути прапор? Хто це? Це не можна цього робити. Тепер давайте за гімн. Давайте. Чи треба взагалі Україні змінювати свій гімн? Чи треба Україні змінити свій гімн? Чи треба Україні змінити свій гімн? Боротьба. Боротьба. Кордони, вищий суд, башня, бажання, допомога. Зв'язані, я би сказала, поки йде війна, його змінювати не можна. Показую так. Розбите серце Україні. Люди, розбите серце, Україна показує, зірка. В майбутньому, давайте так, після закінчення війни гімн можна змінити. Саме зараз не треба його змінювати. Поки не закінчиться війна. Якось так показую. Ладно, давайте по-іншому. Так, гімн України, який зараз в нас є. Ще не вмерла Україна, і слава, і воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положимо за нашу свободу і покажемо, що ми браття козацького роду. Ну і далі. Оцей гімн, який саме зараз, да, <clears throat> є в Україні, що він взагалі несе? Що цей <clears throat> гімн несе? Як він впливає на нашу країну, на Україну, на державу, на людей, на наше майбутнє? Ось цей гімн. Ще не вмерла Україна, і слава, і воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Як цей гімн взагалі для України? Допомога <clears throat> у вищому суду. Це допомога як в нам для чогось, для якоїсь великої трансформації.
Страх. Позбавитись страху. Цей гімн позбавляє страху людей. Оці слова. Ну, ви вдумайтесь, оці слова, що я прочитала там ще далі. Станем, браття, в бій кровавий від, я вже не пам'ятаю, там дві річки. В ріднім краї панувати не дамо нікому. Чорне море не всміхнеться, дід Дніпро зрадіє. Ще в нашій Україні доленька наспіє. <clears throat> Дивіться, ви вдумайтесь в ці слова. Так це ж те, що зараз з нами відбувається вже ну, багато років. Це допомога у чомусь вищому, вищий суд, щось дуже глобальне. Карта страху, щоб не було страху. Бачите, страх по повішеному. Цей гімн знімає страх з українців. Ну, я не кажу з усіх, з багатьох. Може, з воїнів. Ну, не теж, не, ну, це стосується не всіх. Що цей гімн несе Україні? Цей, що я прочитала. Імператор, Україна в очікуванні. Контроль, розпач, роздуми, робота, зв'язані руки, боротьба, плани. Цей гімн розв'язує руки людям боротися, планувати за свій дім, за своє майбутнє. Цей гімн, реально, це гімн боротьби. Вічно, якщо він залишиться назавжди, це буде гімн вічної боротьби. Ми будемо вічно боротися. Я ось просто не знаю, як правильно. Або його змінювати реально зараз, або дочекатись закінчення війни. Хоча з гімном таким, да, закінчення війни може затягнутися. Ну, це я так. Це все, ви ж розумієте, це все мої думки. Тому, в принципі, може, вже і прийшов час його змінити. 10 мечів. Агресія. Агресія території і 10 мечів. Боротьба за території, агресія, 10 мечів, жертви і так далі. Уход від балансу. Бачите, цей гімн не дає нам балансу. Уход від балансу України. Ми постійно як в якійсь боротьбі будемо знаходитись, якщо в нас буде цей гімн. Смерть, колісниця, сила, сонце. Я не кажу, що він поганий. Цей гімн дає силу, він забирає страх. Але <clears throat> він допомагає нашим людям, не знаю, як це на якомусь там подсознательному уровні, допомагає бути сильними і боротися. Але для того, щоб не було в нас більше війни, для того, щоб ми не боролися роками, я не знаю, там, Віками, щоб не боролися ми вічно, його треба змінювати. Щось треба змінювати. Я не кажу, що він поганий, але цей гімн реально тих людей, тієї країни, яка буде боротися вічно. Да, він дає силу, він дає наснагу, він забирає страх, він дає людям впевненість і так далі, і так далі. Ну, це все добре, да? Але ж ми ж не хочемо постійно жити у війні. Мені, наприклад, це не подобається. Я б не хотіла жити у війні, щоб моя дитина і щоб ваші діти жили у війні. Постійно боротися, це ж, ну це взагалі. Тепер давайте ось цей новий гімн. Так мало голосів. Так, пропоную змінити гімн. Слався, слався, Україна, слався наша мати. Є в нас доля, ні, є в нас воля, є в нас воля кращу долю разом здобувати. <clears throat> Збережемо споконвічні мудрість, честь, сміливість, щоб пишалися батьками нові покоління. Так, і приспів. Дух козацький непохитний і непереможний. Прославляти Україну поможи нам, Боже. Ну що, непогано. Нема слів. Є, дивіться, є слова, які краща доля, боротися за щось, за краще майбутнє для себе, для дітей, для внуків та для майбутніх поколінь. Мудрість, честь, сумління, щоб пишались новим поколінням. Козацький дух непереможний, це теж є. Бачите, в цьому гімні і закладено наш козацький непереможний дух теж. Тобто все одно цей гімн новий, він буде давати наснагу і силу. Прославляти Україну, поможи нам Боже. Мені оці останні слова дуже подобаються. Що Бог, вищі сили будуть завжди, Бог, вищі сили, боги, хто в що вірить, да, вищі сили, вони будуть, вони вписані в цей гімн, і вони будуть завжди з Україною і будуть завжди допомагати. Так, давайте новий гімн, який пропонують ну, змінити на ось цей. Новий гімн. Слався, слався Україна, слався наша мати, є в нас воля кращу долю разом здобувати.
Збережемо споконвічні мудрість, честь, сумління, щоб пишалися батьками на нові покоління. Дух козацький непохитний і непереможний, прославляти Україну поможи нам, Боже. Оцей новий гімн, що він взагалі принесе нашій Україні, нашій державі, нашим українцям, людям? Взагалі, яке воно нам пророкує майбутнє, новий гімн? Ну, дурень — це нове щось. Тут щось таємниця, жриця, трійка кубків, дев'ятка жезлів, паж кубків. Що цей гімн несе? Да, те ж саме, бачите, дев'ять мечів, як там було. Він забирає страх. Цей гімн теж забирає страх. Забирає страх. А взагалі, яке майбутнє він принесе? Трансформації, смерть. Трансформація ілюзій і... Дивіться, трансформація ілюзій і лицар мечів – це агресія. І захист. Тобто цей гімн несе, але все ж таки, я думаю, ближче до закінчення війни, або до завершення, або до підписання якихось нових, ну, цього миру, або вже це повинен робити новий президент. Тобто тут дурень, ноль, початок нового шляху. Треба, щоб війна закінчилась, або щоб не було її на нашій землі. Трансформація ілюзорної і агресії, і захист. Ієрофант – це віра і захист. Сонце. Диявол. Захист від сонця і диявола. Король кубків. Башня. Плани. Король пентаклів. А чого башня? Плани. Помірність, Україна. Тут показують взагалі якихось нових лідерів України, які, сподіваюся, принесуть користь. Україна, війна, домовленості. Україна, війна, домовленості, люди, Росія. Росія в тупіку. Мені все, в принципі, тут зрозуміло, але чому мені показує башню тут і диявола? Або навпаки, цей гімн принесе дияволу башню, може так. Так, давайте ще раз спитаємо.
Він, цей гімн, принесе трансформацію, тобто все буде по-новому. Новий гімн, який пропонують змінити. <clears throat> Слався, слався Україна, слався наша мати, є в нас воля кращу долю разом збудувати, здобувати. Збережемо споконвічні мудрість, честь, сумління, щоб пишалися батьками нові покоління. Оцей новий гімн, якщо його дійсно змінити, що він принесе Україні та українцям майбутнє? Плани, туз пентаклі, зміни, зміни на краще. Плани, туз пентаклі і колесо фортуни. Я думаю, що це зміни, тому що, бачите, ну туз пентаклі це що? Це ми будемо рости. Бачите, рости. Дев'ять пентаклі. Це дуже така гарна карта, яка вказує на великі-великі ресурси, задоволення і взагалі радість життя. Боротьба військових, дорога. Але все одно в цьому гімні закладена військова сила і боротьба, і єдність, і забирає він страх також. Україна, башня, Україна, башня, очікування. Чому постійно знову башня? Чому? Україна, башня, очікування. Чому? Робота, вибір. А, тому що ще, ага, люди, дивіться, Росія не хоче, щоб ми змінювали цей гімн. Росія. Або ті, хто тут всередині сидять, оці всі російські прихлібателі, і в Раді, і де-не-де, а вони не хочуть, щоб ми змінювали цей гімн. Ви уявляєте? Таке показує. А чому? Чому? Місяць, луна, обман, правосуддя, відлюдник, колісниця, війна. Так, я правильно зрозуміла? Росія не хоче, щоб ми змінювали свій гімн, чи що? Їх влаштовує, щоб ми боролися спокон віків, тисячоліття, я не знаю, там століття. Чому Росія? Я правильно зрозуміла, що Росія не хоче, щоб ми змінювали свій гімн. Вибір. Да, Росія, знов ті ж самі карти. Вибір Росії. Це вибір Росії. А чого вона не хоче, щоб ми змінювали гімн? Повішений, щоб залишилося все як є. Повішений мир. Повішений мир. Тобто це не мир, а це заморозка на деякий час, щоб знов через кілька років, щоб знов піти сюди. Війною. В нашому домі. Їхнє бажання завдавати болю і страху. Ну нормально вообще?
Ох, ось такі справи. Так, ладно. Все, звісно, дуже дивно. Прям дуже, я б сказала, містично. Не розклад, а якась містика. Хто би мог подумати, да, що звичайний гімн. Хоча, дивіться, що ми є? Ми є слова, які ми кажемо кожен день. Це все несеться в всесвіт, це все несеться до вищих сил, і це все, воно все матеріалізується, виконується. А якщо це гімн, його читають, велика кількість людей співають. Ви розумієте, наскільки він підсилює дію цих слів? Да, дивіться, випала Дивіться, Україна і перемога випали. Я ж кажу вам, сьогодні у мене якась містика. Неділя, День Незалежності України, містичний розклад. Перемога України. Клас. Так, і наостанок давайте. Чи все ж таки буде змінено гімн України? Чи зміниться гімн України? Ну, не знаю, там найближчий рік. Чи зміниться гімн України? Чи змінять гімн, зміниться гімн України? Сонце, імператор і перемога. Я скажу вам так, після перемоги зміниться. Або ж якийсь новий у нас тут буде керівник країни, оце або він змінить, або після перемоги зміниться. Я думаю, що зміниться, да, після миру, після завершення. Да, після завершення. Заморозка, завершення, не знаю, як це називати. Я думаю, що все ж таки зміниться. Ось так. Всім тихого дня.